У вівторок, чотирнадцятого травня, на заході протягом дня погода буде похмурою. Від нічних плюс трьох стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти одного. У північних та центральних областях небо буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Найнижча температура вночі – плюс два, найвища вдень – плюс чотирнадцять. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть на півдні країни. Від нічних плюс двох вдень температура повітря прогріється до плюс тринадцяти. Хмарно буде на сході, в Запоріжжі, Дніпрі та Донецьку дощитиме від чотирьох до шістнадцяти з позначкою плюс. У західних областях у середу, п'ятнадцятого травня, сонце рідко буде з'являтися з-за хмар. Лише в Ужгороді синоптики очікують ясне небо від плюс чотирьох вночі до плюс двадцяти вдень. Похмурий день синоптики прогнозують і на півночі та в центрі. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс п'ятнадцяти. На півдні хмарно з проясненнями. Кримчанам цього дня знадобляться парасольки. Температура повітря від п'яти до шістнадцяти вище нуля. На сході пройдуть дощі, лише в Харкові та Дніпрі синоптики опадів не передбачають. Температура вночі від плюс семи, вдень до плюс п'ятнадцяти. На заході в четвер, шістнадцятого травня, очікується мінлива хмарність. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс двадцяти двох. На півночі та в центрі триматиметься похмура погода. В Полтаві та Кропивницькому пройдуть дощі. Вночі від плюс п'яти, вдень до плюс п'ятнадцяти. У Криму та Херсоні дощі, в Одесі та Миколаєві без опадів, від п'яти до сімнадцяти градусів тепла. У східних областях хмарно, в Донецьку та Запоріжжі цього дня дощитиме. Нічна температура від плюс шести, денна до плюс шістнадцяти.